Вітаю вас, діти, на уроці математики. Тема нашого уроку – додавання багатоцифрового числа і трицифрового, віднімання трицифрового числа від багатоцифрового. Будемо розв'язувати рівняння і розглянемо види кутів. Відкрийте підручники на сторінці сто шістнадцять. Тепер в зошитах запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці зменште на сто двадцять кожне число в таблиці. Що означає зменшити на сто двадцять? Так, це потрібно відняти. Отож, запишіть каліграфічно результати. Давайте перевіримо. А ви такі числа записали? Молодці! Працюємо за підручником завдання шістсот чотирнадцять. Порівняємо числа. Перша пара чисел, число зліва буде більше, тому що воно чотирицифрове. Порівняємо другу пару чисел. Цифри однакові, але число зліва буде менше, тому що воно п'ятицифрове, ніж число справа. Порівнюємо третю пару чисел. Число зліва буде менше, тому що в ньому тридцять сім тисяч шістсот сімдесят шість, а в числі справа тридцять вісім тисяч. І остання пара чисел. Найвищий клас однаковий – двісті сімдесят три тисячі в обох числах, але відрізняються розрядами сотень. Тому число зліва двісті сімдесят три тисячі дев'ятсот шість буде більше. Тепер порівняємо іменовані числа у завданні шістсот п'ятнадцять. Порівняємо сім кілометрів і сімсот вісімдесят дев'ять метрів. сім кілометрів – це сім тисяч метрів. Якщо в одному кілометрі тисяча метрів, а сім кілометрів – це сім тисяч. Отже, сім кілометрів буде більше, ніж сімсот вісімдесят дев'ять метрів. Наступне. Числа однакові, але відрізняються одиницями вимірювання. Кілометри більше, тому дев'ять метрів буде менше, ніж дев'ять кілометрів. Порівняємо п'ять центнерів і чотириста сімдесят вісім центнерів. Одиниці вимірювання маси тут однакові центнери. Отже, порівнюємо за числами.
п'ять центнерів тоді буде менше, ніж чотириста сімдесят вісім центнерів. Порівняємо десять кілограмів і п'ять центнерів. Тут відрізняються одиницями вимірювання. Ми знаємо, що центнери більше. Якщо в одному центнері сто кілограмів, а п'ять центнерів – це п'ятсот. Отож десять кілограмів буде менше, ніж п'ять центнерів. Порівняємо три кілометри сорок метрів і триста сорок метрів. В одному кілометрі тисяча метрів, три кілометри – це три тисячі та ще сорок буде три тисячі сорок метрів. Отже, це буде більше, ніж триста сорок метрів. І порівняємо чотири кілометри три метри з чотири тисячі три метри. чотири кілометри – це буде чотири тисячі метри. І ще три – чотири тисячі три метри. Отже, тут знак буде дорівнює. Обчислимо усно вирази у завданні шістсот шістнадцять. Додайте до числа шістсот триста. шість сотень та ще три сотні. Так, це буде дев'ять сотень дев'ятсот. Тепер до шістсот додайте триста п'ятдесят. Ми до шістсот додаємо триста спочатку, це буде дев'ятсот та ще п'ятдесят, дев'ятсот п'ятдесят. Тепер додайте числа чотириста три і чотириста три. Так, це буде вісімсот шість. В наступному двісті шістнадцять додайте до числа двісті шістнадцять. Додаємо сотні до сотень. двісті додати двісті – чотириста. Тепер додаємо десятки. десять додати десять – двадцять. Додаємо одиниці. До шести додати шість – дванадцять. І додаємо в це разом буде чотириста тридцять два. Тепер на віднімання від сімсот шістдесят два відняти сімсот два. Так, це буде шістдесят. І від сімсот шістдесят два відняти сімсот шістдесят два буде нуль. Прочитайте вирази, у межах яких розрядів треба виконувати дії в кожному випадку обчислення. Щоб додати до числа чотири тисячі п'ятсот тридцять два число сто двадцять шість, тут ми додаємо в межах сотень, десятків і одиниць, тому що буде не більше тисячі. В наступному, щоб відняти від тридцяти восьми тисяч дев'ятсот сімдесят шість триста чотирнадцять, ми будемо обчислювати в межах сотень, десятків і одиниць, тобто в межах трьох розрядів. Щоб додати до числа сорок сім тисяч двісті шістдесят п'ять число триста п'ятдесят вісім, ми будемо додавати в межах сотень, десятків і одиниць, тому що буде не більше тисячі. І в останньому ми будемо віднімати в межах сотень, десятків і одиниць.
Обчислимо вирази шістсот вісімнадцять. До числа три тисячі сімдесят два додайте триста двадцять вісім. Додаємо десятки спочатку. сімдесят додати двадцять буде дев'яносто, одиниці, до двох додати вісім – десять, дев'яносто додати десять – сто. Тепер додаємо до сотень ще триста, це буде чотириста, і ще три тисячі – три тисячі чотириста. До п'яти тисяч сорок вісім додайте п'ятсот вісімдесят два. Додайте спочатку десятки, одиниці, сотні. І отриманий результат буде п'ять тисяч шістсот тридцять. Тепер від числа три тисячі вісімсот дев'яносто вісім відніміть шістсот двадцять вісім. Тут відняти легко в межах сотень, десятків і одиниць. Так, це буде три тисячі двісті сімдесят. Тепер до числа тридцять шість тисяч двісті сімдесят три додайте чотириста п'ятдесят сім. Додайте спочатку сотні, двісті додати чотириста – шістсот. Тепер десятки, сімдесят плюс п'ятдесят – сто двадцять. Додаємо одиниці три додати сім – десять. Отже, сто двадцять плюс десять – сто тридцять, шістсот, сімсот тридцять. І разом буде тридцять шість тисяч сімсот тридцять. Тепер на віднімання від числа дев'ятсот тридцять дві тисячі відніміть триста п'ять. Для цього ми візьмемо тисячу, щоб відняти триста п'ять. Від тисячі відняти триста – це буде сімсот, та ще відняти п'ять – шістсот дев'яносто п'ять. Отже, дев'ятсот тридцять одна тисяча шістсот дев'яносто п'ять. Тепер від числа шістсот сорок чотири відніміть п'ятсот двадцять сім. Щоб відняти п'ятсот двадцять сім, нам потрібно так, взяти тисячу, відніміть. І у нас буде шістсот сорок три тисячі чотириста сімдесят три. В наступному виразі від числа шість тисяч дев'ятсот п'ять відніміть сімсот дев'яносто. Від дев'ятсот п'ять відніміть спочатку сімсот, це буде двісті п'ять, і відніміть далі дев'яносто, це буде шість тисяч сто п'ятнадцять. Обчисліть наступний вираз. Це буде сорок п'ять тисяч сімсот двадцять. І останній вираз. До дев'яноста тисяч сто двадцять додати дев'ятсот двадцять ми будемо додавати в межах чотирьох розрядів, тому що до дев'ятсот додати сто вже буде тисяча. Отож буде дев'яносто одна тисяча тридцять два.
Розглянемо задачу шістсот дев'ятнадцять. Прочитаємо. Робітник виготовив тисячу вісімдесят сім деталей за три дні. Першого дня він виготовив триста тридцять дев'ять деталей, а другого – триста п'ятдесят. Наскільки деталей більше робітник виготовив третього дня, ніж другого? Поясніть короткий запис цієї задачі. Отже, в задачі розповідається про деталі. Робітник виготовляв три дні. Нам відомо, що першого дня триста тридцять дев'ять деталей, другого триста п'ятдесят деталей. А також відомо, що всього він виготовив за три дні, позначено фігурною дужкою, тисяча вісімдесят сім деталей. Питання задачі: наскільки деталей більше робітник виготовив третього дня, третього дня невідомо також, ніж другого. Порівняльна дужка, нам потрібно дізнатися, наскільки більше. Розв'яжемо цю задачу. Щоб відповісти на питання задачі, тобто порівняти, наскільки ж деталей більше робітник виготовив третього дня, ніж другого, нам потрібно дізнатися, скільки ж третього дня, тобто знайти третій невідомий доданок. Щоб його знайти, потрібно так, спочатку дізнатися, скільки виготовив робітник деталей за перший і другий день. Дію додавання. До числа триста тридцять дев'ять додайте триста п'ятдесят, це буде шістсот вісімдесят дев'ять деталей, ми дізналися, робітник виготовив першого і другого дня. Тепер ми можемо дізнатися, а скільки ж третього. Якщо за три дні всього тисяча вісімдесят сім і за два дні шістсот вісімдесят дев'ять, ми можемо дізнатися, так, за третій день дію віднімання. тисяча вісімдесят сім відняти шістсот вісімдесят дев'ять, це буде триста дев'яносто вісім деталей третього дня. Тепер ми можемо порівняти, наскільки більше ми порівнюємо дію віднімання. Від триста дев'яносто вісім відняти триста п'ятдесят, це буде на сорок вісім деталей більше робітник виготовив третього дня, ніж другого. Розв'яжемо рівняння шістсот двадцять. В першому рівнянні невідоме зменшуване, позначене буквою х. Пригадайте, зменшуване, так ми знаходимо дію додавання. Розв'яжіть це рівняння самостійно.
Давайте перевіримо. До тисячі ви додали шістсот п'ять, і у нас невідоме зменшуване тисяча шістсот п'ять. У другому рівнянні. Так, придивіться уважно, яке це рівняння. Це ускладнене рівняння. Тому спочатку потрібно обчислити, скільки буде справа сума чисел двісті тридцять чотири і сімдесят вісім. Ми запишемо зліва від К відняти чотириста п'ятдесят шість, і це буде триста дванадцять, тобто ми отримали просте рівняння, в якому невідомо зменшуване позначене буквою К. Ми знаємо, що зменшуване потрібно знайти дією додавання. Знайдіть, будь ласка, перевірте, це буде сімсот шістдесят вісім. В наступному рівнянні невідоме теж зменшуване, позначене буквою С. Знайдіть. Нам потрібно додати до числа сорок два тисячі двісті вісімдесят додати двісті п'ять. Тобто до п'ятицифрового додати трицифрове. В межах сотень, десятків і одиниць. Обчислили? Перевірте, це буде сорок дві тисячі чотириста вісімдесят п'ять. В наступному рівнянні невідомий перший доданок, позначений буквою Б. Невідомий доданок ми знаходимо дією віднімання. Обчисліть. Перевірте, це буде три тисячі сто вісімдесят один. Прочитайте пояснення про кути у завданні шістсот двадцять один. Два промені, що виходять з однієї точки, утворюють кут. Цю точку називають вершиною кута, а промені – сторонами кута. Кут позначають ось таким знаком. На малюнку зображено кут із вершиною О і сторонами О А і О Б. Кути позначають великими буквами латинського алфавіту. Однією, наприклад, кут О, або трьома – кут А О Б. Посередині завжди стоїть буква, що позначає вершину кута. Чотирикутник Ен Те Пе Ер має кути. Кут Н, кут Т, кут П і кут Р.
Ти вже ознайомлений із прямим кутом і вмієш його будувати. Ось прямий кут. Його порівнюють із косинцем. Кут А О С прямий. Тепер розгляньте інші види кутів і запам'ятайте їх назви. Гострий, який порівняний із косинцем, тобто прямим кутом, він менший, тому він названий гострим. І тупий, який буде більше, ніж прямий кут. У домашньому завданні вам потрібно обчислити вирази шістсот двадцять три і розв'язати задачу шістсот двадцять чотири про автомобіль. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре вам!